Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо їх. Політичні події у світі. Міністри юстиції країн джі сім вперше в історії цього формату зберуться на зустріч, основною темою якої буде розслідування скоєних в Україні воєнних злочинів і притягнення винних до відповідальності. Як зазначив очільник німецького Мін'юсту Марко Бушман, міністри мають намір домовитися про більш ефективну координацію з цієї теми. Розмови про міжнародний суд над путінським режимом ведуться з початку масштабного вторгнення Росії на наші терени. Проте процес організації трибуналу занадто повільний. Зрозуміло, що злочини проти людяності не мають сроку давності, але якщо світова спільнота діятиме такими темпами, то даватиме Путіну час вчиняти ще більш злочинів. Це також було заявою від Марка Бушмана. Анонсоване засідання міністрів юстиції країн джі сім в Берліні дає надію, що цивілізований світ все ж таки прискориться з цього питання. Тим часом Лондон також має намір посилити підтримку Києва. За словами глави британського уряду Ріші Сунака, він пишається тим, що Великобританія з початку війни стоїть поряд з Україною. Цитую. «Великобританія залишиться союзником України і надаватиме підтримку у війні проти Російської Федерації». Про це йдеться в оприлюдненій заяві чинного голови британського уряду. Також воно за Reuters пропонувало цю тему. Глава британського уряду підкреслив, що не змінюватиме політику колишніх прем'єр-міністрів, відомих Бориса Джонсона та Ліз Трасс, щодо допомоги Україні. Сунак також пообіцяв, що Лондон надасть нову підтримку Києву щодо протиповітряної оборони. Дякуємо за підтримку Британії. Олаф Шольц тим часом назвав дедалі очевиднішою майбутню поразку Ерефії у війні з Україною. Про це канцлер еф ер ен сказав під час виступу на партійній конференції ес де пе ен, пише німецьке видання «Шпігель». Олаф Шольц, зокрема, заявив, що все очевиднішим стає, що Росія не тільки не повинна виграти цю війну, а й не виграє її взагалі. Крім того, Шольц підтвердив свою обіцянку підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Канцлер еф ер ен також додав, що Німеччина робить ще й фінансово, гуманітарно та забезпечує зброю українську армію, тобто усі ланки підтримки задіяні. Також заява від Шольца: Росія більш не матиме шансів перемогти Україну. Зрозуміло, крокуємо до нашої перемоги.
Ну і цими вихідними дуже здивував своєю заявою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Активний прибічник Росії та кремлівського режиму прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив нетипову для нього заяву про війну в Україні, наголосивши на загрози з боку Ерефії для Європи. Він виголосив промову під час Конгресу Міжнародного об'єднання християнських демократів. Це повідомляє видання двадцять чотири Хангарі. Голова уряду Угорщини, коментуючи війну в Україні, заявив, що Європа єдина в главній цілі. Головне, щоб Росія не становила загрози для безпеці Європи, а для цього нам потрібна суверенна Україна, сказав Орбан. Ну що ж, зрозуміли. Додамо від себе. Для безпеки Європи і України потрібно, щоб сусіди, такі як Орбан, не перевзувалися. Але є в нас і послідовні друзі. Так, президент України та прем'єр-міністр Бельгії підписали декларацію про підтримку членства нашої держави до Є С та НАТО. На зустрічі, що відбулася минулої суботи, Володимир Зеленський та Олександр Де Кро обговорили взаємодію, взаємодію двох держав в ООН та у структурах Європейського Союзу та інших міжнародних майданчиків. Про це повідомляє офіційна прес-служба глави держави. Тим часом уряд і Конгрес С Ш А побоюються, що військова допомога Україні посилює затримку постачання зброї для Тайваня. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на джерела. Співрозмовники видання серед чиновників американського уряду та конгресменів розповіли, що на сьогоднішній день постачання зброї Україні суперечить довгостроковим вимогам стратегії С Ш А щодо озброєння Тайваню, як допомога від потенційного вторгнення Китаю. Тобто представник Пентагону Сабріна Сінг заявила, що С Ш А працюють над тим, щоб можливість захистити себе була і у Тайваня, і в Україні. Водночас видання зазначає, що Київ одержує зброю з існуючих запасів, тоді як Тайваню мають поставляти нове новостворене озброєння. Між тим, російські вантажні літаки вже активно щось вивозять з Китаю. Про це повідомляє видання Defense Express. За виданням, за інформацією видання, російські вантажні літаки Ан двадцять чотири сто двадцять чотири «Руслан» компанії авіакомпанії «Волга-Дніпро» щонайменше вже десять разів за останній тиждень літали до Китаю. При цьому вони часто вимикають транспондери для маскування своїх переміщень, а їхні пункти призначення – це заздалегідь більш міста, де розташовані оборонні підприємства. На цю активність звернули увагу і в Китаї. Так, місцеві блогери викладають відео з посадкою Ан сто двадцять чотири в аеропорту Чженчжоу. У коментарях до відео пояснюється, що літак прибув забрати військову допомогу. Але невідомо, що то за військова допомога.
Лідер ще одної паралельної реальності Кім Чен Ин виявив, вивів на публіку свою доньку. Як зазначає видання The Washington Post, це може підтверджувати чутки про те, що він вивів її неспроста, що глава Північної Кореї готується передати свою посаду саме доньці. Ось такі в них зв'язки. Тим часом санкції. Байден послаблює санкції проти Венесуели. Причина в Україні. Про це пише видання The Economist. Частково через війну в Україні Сполучені Штати Америки переглядають свої відносини з виробниками нафти. Мова йдеться про Венесуелу, на території якої знаходиться одна п'ята усієї нафти у світі. Світ вже намагається знайти нові країни для відновлення поставок нафти. Причиною стала війна в Україні та санкції проти Росії. Відтак, альтернативною російської нафті цілком може стати венесуельська. Проте після десятилітньої ізоляції Венесуели та безгосподарності в регіоні нафтова промисловість країни надто занедбана, щоб мати значний вплив на світовий ринок нафти. Тому в короткостроковій перспективі США будуть вкладатися в це. Але США та інші країни націлені на довгострокову перспективу видобутку нафти в Венесуелі. Водночас Європейський Союз додав порушення санкційних обмежень до переліку злочинів за законами Є С. Про це повідомила Рада Євросоюзу сьогодні, двадцять восьмого листопада. Відтак, порушення санкцій є злочином за договором про функціонування Європейського Союзу. Міністр юстиції Чехії, яка наразі головує в Є С, Павел Блажек, вказав на те, що блок ухвалив безпрецедентну кількість санкцій щодо Росії через її агресію проти України. Дякуємо, санкції нам потрібні, вони впливають. Тим часом видання Bloomberg повідомляє, що Москва, в свою чергу, заборонить продаж нафти країнам, які запровадили стелю цін на неї. Заборона поширилася як на компанії, так і на країни, які приєдналися до механізму обмеження цін на нафту. Джерело видання не уточнило, яким чином визначатимуть участь у цьому механізмі, але ж заява така є. Повідомляється, що буде заборонено будь-яку згадку граничної ціни в контрактах на російську нафту або нафтопродукти. У Кремлі поки що не коментували цю інформацію та такий указ. Ідею запровадження обмежень цін на закупівлю російської нафти, що перевозиться танкерами, було запропоновано кілька місяців тому Міністерством фінансів США. Також США, країни Євросоюзу та інші учасники ринку прагнуть скоротити російські доходи від продажу нафти, які вважаються основним джерелом фінансування вторгнення в Україну, і водночас не допустити різкого стрибка цін на світовому нафтовому ринку. Тобто це обмеження, які впливають, впливають на економіку ракшан.
Між тим, вартість ф'ючерсу на нафту марки Brent з постачанням у січні двадцять третього року за результатами торгів на лондонській біржі ай ес опустилася нижче за вісімдесят два бареля за, то, за барель, пробачте, вісімдесят два долара за барель. Вперше з одинадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. На даний момент марка Brent торгується на рівні вісімдесят один і двадцять п'ять центів за барель. У той же час ф'ючерс на нафту марку ві ті ай з постачанням у січні двадцять третього року також вже знизився. Знизився до рівня сімдесят три долара за барель. Тобто ціни знижаються. Підтримка. Підтримка кожного дня. Міністри закордонних справ НАТО на зустрічі в Бухаресті цього тижня планують обговорити надання підтримки Україні, яка захищається від російських повітряних, ракетних і наземних атак. Про це повідомляє агентство Associated Press. В матеріалі під назвою «чотирнадцять років поспіль НАТО присягає Україні». Отже, очікується, що на зустрічі в Бухаресті міністри НАТО все ж таки дадуть, окрім нових обіцянок щодо нелетальної підтримки зброї України, ще й щось більш дієве. Йдеться про паливо, електрогенератори, медикаменти, зимове спорядження та пристрої для боротьби з безпілотниками. Окремі члени Альянсу також планують оголосити про нові поставки військового обладнання для України. Ну, головним чином це системи протиповітряної оборони. НАТО як організація не буде пропонувати таких поставок через побоювання залучення у війну з Росією. Але міністри також обговорять, як підтримати Україну у більш віддаленому майбутньому. І як повідомляється, вже сьогодні міністри закордонних справ таких країн, як Латвія, Естонія, Литва, Фінляндія, Ісландія, Норвегія та Швеція, прибули до Києва, щоб обговорити подальшу підтримку України. Дякуємо, дякуємо нашим партнерам за підтримку. Тим часом Пентагон розглядає пропозицію Boeing, корпорації Boeing щодо постачання Україні зброї. Про це повідомило видання Reuters. Компанія Boeing запропонувала постачати Україні дешеві високоточні боєприпаси, встановлені на ракетах, які є у великій кількості, але ж не використовувались до цього. Це дозволить Києву завдавати удари далеко за російськими лініями оборони. Поки Захід намагається задовольнити попит на більшу кількість зброї, пропонована Boeing-система є одним із приблизно півдюжини планів виробництва нових новітніх боєприпасів для України та східноєвропейських союзників С Ш А. Дякуємо. Люба підтримка нам потрібна. Британія вперше передасть вертольоти. Гвинтокрили Україні. Йдеться про три пошуково-рятувальні гвинтокрили Sea King, і перший з них вже перебуває в Україні. Так, влада Великобританії прийняла рішення вперше передати гвинтокрили Україні, а також партію з десяти тисяч артилерійських снарядів. Вказано, що йдеться про три пошуково-рятувальних гелікоптери Sea King, і перший з них вже перебуває в Україні.
А раніше вони використовувалися королівськими військово-повітряними силами та королівським флотом. Тобто і нам будуть наразі потрібні. До того ж, Велика Британія провела навчання. Навчання для десяти екіпажів нашої Зе Се У. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році один із найвидатніших авіаконструкторів, киянин за місцем народження Ігор Сікорський, через москалів був змушений переїхати до С Ш А. Через століття винайдений ним геніальний гелікоптер Сікорський С шістдесят один, який називається Sea King, лицензійна копія, захищатимуть нашу Україну та рідну землю винахідника. Дякуємо. Ну і пересічні європейці продовжують робити все, що можуть, аби допомогти Україні пройти ці випробування. Так, два ченці із Нідерландів приїхали до Чернігова, щоб відбудувати зруйновані будинки мешканців. Вони разом з організацією «Бо можемо» відбудовують будинку, будинок сім'ї зі Старого Білоуса, який постраждав від підриву мосту під час наступу росіян у лютому. Ченці Леопольд у Чернігові були у квітні, потім збирався і приїжджав на завали в Бобровську влітку, і коли повернувся додому, розповів про Україну друзям, про людей, які починають життя спочатку після бойових дій. Та ченці Джон, також його товариш, розповідає, перший був, був на Україні, і його здивувало в місті, що велика кількість зруйнованих цивільних об'єктів та житла, тому ж вони, Джон і Лео, приїхали сюди за гроші, які збирали їх прихожани і їх церкви, та люди, які хотіли допомогти українцям. Ченці пробудуть тут трохи більше тижня, але кажуть, що планують повернутися до України знов з новими можливостями. Можливо, це буде вже і не Чернігів, але ж з собою планують привезти гуманітарну допомогу та додатково генератори. Дякуємо. Тим часом шестеро підлітків з Бельгії передали автобус. Автобус для школярів на Київщину. Підлітки збирали, назбирали понад п'ятдесят тисяч євро на допомогу Україні. Потім знайшли бувший в використанні шкільний автобус, купили його та передали для освітнього закладу в Богданівці на Київщині. Ось така здорова європейська молодь. Дякуємо цій молоді. Тим часом кожного дня світові зірки та відомі особистості підтримують нас, підтримують Україну. Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон оголосив про початок різдвяного збору коштів на медикаменти та обладнання, які передадуть українським лікарням. А також особисто допомагав вантажити та транспортувати гуманітарну допомогу для звільненого від російської окупації Херсону. Про це йдеться на сторінці Бориса Джонсона у його твіттері.
Джонсон розповів, що взяв участь в ініціативі. Це найбільша мережа приватних лікарень у Великої Британії, яка зібрала для херсонських лікарень понад дванадцять вантажівок медичного обладнання та медикаментів. Сам Джонсон допоміг завантажити тринадцятий автомобіль із сучасними медичними ліжками та наркозними апаратами для медустанов Херсону. До речі, нагадаю, що Борис Джонсон – це почесний громадянин Києва. Дякуємо, Борисе, казаче Борису. Астронавт та посол United двадцять чотири Скотт Келлі прибув також до Києва. Про це він повідомив у своєму твіттері. Астронавт відвідав дітей в Охматдиті, а також побував у Бучі та Ірпіні. Скотт Джозеф Келлі – астронавт та колишній капітан військово-морських сил С Ш А. У квітні Келлі зібрав на підтримку України понад п'ятсот тисяч доларів, продавши свій перший арт-проєкт як ен еф ті, та підтримує подальші збори на гуманітарну допомогу. Тим часом відомі спортсмени. Воротар Ювентуса та збірної Польщі Войцех Щенський після матчу із Саудівською Аравією на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року взагалі наприкінці розмови з українським журналістом відповів ось так.
Thank you very much. Слава Україні! Героям слава!
Так, thank you very much. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> Вже ці, увесь світ знає ці слова. Ну а що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? А на Росії продовжується біполярне загострення усього. Так місцеві ЗМІ, здається, працюють із різними техніками біполярки. Ось приклад. Так вже визначтесь, хто ж там ким маніпулює. Це відео про маніпуляції. Бо у вас там є ж критичне мислення, але з ним теж зовсім бідусінька. Це, до речі, доводить і наступне відео, там, де це зрозуміло, які там розлади.
Уже две недели, как сдан без боя русский город Херсон. Как еще можно назвать это, как не предательство Новороссии военно-политическим руководством? За что гибнут наши пацаны, если вы все равно без зазрения совести отдаете отвоеванные территории обратно украинской хунте? Теперь она убивает, пытает и бросает в тюрьмы мирных граждан, поверивших России. Сколько можно отступать? Сначала сдали все Харьковское направление, сейчас Херсон. Что дальше? Запорожье, Донецк, Луганск, Белгород.
Москва! Отступать нельзя! Позади! Москва! Отступать нельзя! Позади! Москва! Отступать нельзя! Позади! Москва!
Ну, що вам сказати, є у вас куди відступати, у вас ще є Урал, тундра з оленями та ще кудись там подалі. Вам є куди відступати. Між тим на Росії суди завалені справами. Справами через виплати за чмобіків. Російські родичі чубляться за джекпот. У Росії смерть близького на війні перетворилася на такий собі заробіток та джекпот у дванадцять з лишнім мільйонів рублів. Саме стільки зараз сплачують за загиблого. <clears throat> Доки російська пропаганда вигадувала солдатові привід піти і загинути в Україні, в глибинках Ерефії у родинному колі обговорювали зовсім інші стимули. Сюжет про сумнівно звісну ладу, яку батьки купили на поховальні гроші на згадку про сина, запустив новий маховик російської пропаганди. До того ж, людям наочно продемонстрували мрію багатьох мешканців глибинки – автомобіль. А ось він на відстані витягнутої руки. Варто лише піти воювати. Так ось, цинкова труна в Росії перетворилася на такий собі сектор приз, де всі знають, що в чорному ящику та обирають гроші і мовчання за своїх родних. Водночас посол Ерефії у Великій Британії Келін пояснив, чому його син не пішов воювати.
Я хотела спросить вас, если позволите, ваш сын воюет в Украине?
My son, uh, he is a grown-up, he has a family, he is not fighting in Ukraine.
Мой сын уже взрослый, у него есть семья, он не воюет в Украине.
Как бы вы себя чувствовали, если бы он отправился на передовую?
How would you feel if he went to the front line?
No, I, it is uh, out of, uh, at, at the moment, uh, I do not see this possibility because he was never, uh, he was never trained as a soldier, he has no profession.
В данный момент я не вижу такой возможности, потому что он никогда не был обучен на военного, у него нет соответствующей профессии.
Ось так виявляється, дорослий, в нього є родина, не обучен. Зрозуміли, чмобики? Вас там юзають. А нам, українцям, разом з усім адекватним світом потрібно йти вперед, крокуючи до нашої перемоги. Тож тримаємось, тримаємо стрій та крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.